Правоохоронці викрили групу міжрегіональних торговців наркотиками, що займалися пересилкою психотропів через поштовий сервіс.
Розповсюджував заборонені речовини.
Через які месенджери, як розповсюджував?
Через Telegram. Через Telegram по поштовим відправленням.
Занимался тем, что раскладывал закладки, а точнее амфетамин, альфа-соль, ЛСД. Получал за каждую по 115 гривен за штуку.
Загалом поліцейські зафіксували 12 фактів збуту наркотиків.
Наркоділки співпрацювали з особами, що виготовляли, фасували та відправляли продукцію клієнтам. Товар збували по всій Україні, маючи торгових представників у регіонах. Наркопосилки маскували в упаковках з-під добрива та котячого корму.
Грибы. Это ЛСД черненькие. Это запаковано вот это ЛСД, это метамфетамин.
Також правоохоронці провели ряд обшуків у різних областях України.
Що це таке у вас?
Это амфетамин, это альфа. Соль.
Слідчі вилучили наркотичні психотропні речовини, кокаїн, метамфетамін, амфетаміни, альфа-ПВП солі, галюциногенні гриби, марки ЛСД, пігулки екстазі. Зловмисникам оголошено підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 та 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів.
Наразі зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі.